Всім привіт! І це у нас четверта серія, сьомий день. Ми будемо сьогодні випускати матку. Я вчора ще дивився, бджоли ще не дійшли до матки, ще не прогризли корм. На вечір, можливо, вже прогризли, але я вже не дивився. Сьогодні наступний день і зараз ми будемо дивитися. Я практично впевнений, що бджола вже має доступ до матки. І сьогодні ми будемо відкривати і випускати матку. І у нас така картина. Бджілки вже тут пролазять. Я зразу не міг зрозуміти, чи вони справді пролазять, але я почекав і там пролізла бджілка. Матка жива, тобто сюди вже заходили бджілки до неї, і вони її не вбили. Ось то матка, ось, бачите, вона мічена. Так, по суті, можна відкривати вихід на матку. Сьогодні до вечора вона 100% вийде, і ви побачите це в цьому ж відео, в цій серії. Так, в карніки справи прекрасно, подивимося, як справи у бакфаст. Так, також прогризли прохід. Вчора вони також ще не встигли ще прогризти. Дивіться, ось бачите, повністю прогризли прохід, навіть більше, як в тій сім'ї. Матка жива всередині. Це прекрасно. Будемо відкривати вихід для матки. І так, вихід для матки ми відкрили, буквально через декілька годин ця матка зсередини вийде. Бджоли її вже прийняли, це факт, тому що тут всередині вже інша бджола, і вони її не вбили. Так, через декілька годин я знову до них подивлюсь і вам покажу, як вже матки бігають по рамках. Увечері я так і не поглянув, чи вийшла матка. Це ранок, получається вже восьмий день. Матка вже має гуляти по рамках. Так. Ось кліточка, дивіться, корму немає, ну і матки також немає. А це значить, що матка є, але вона вже на рамках. Попробуй матку знайти. Вона мічена рожевим кольором, знайти її буде не так і важко. Тим більше тут тільки три рамці. Так, перша рамка немає. Друга рамка.
Ось як з середини повністю вийшов розплід. Бачите, бджілки виходять. Так, а ми маємо знайти матку. <laughs> Довго я шукав відносно нашу карніку. Я шукав рожеву мітку, а виходить, бджоли практично почистили з неї мітку. От бачите, трішки лишили. Я вже почав хвилюватись, що вони її не прийняли і вбили. Вже почав шукати по дну вулика, чи немає мертвої матки. А ні, все окей. Ось матка жива, здорова. Так, все чудово. Тепер йдемо дивитися до бакфасту. І так, ось наш відводок бакфаст. Я вам ще раз залишу на екрані реквізити пана Юрія, якого я замовляв ці матки. Скільки я замовляю, приймають бджоли їх 100%. Я і бакфаст до Карпатки давав матку, приймали, і карніку давав до бакфаст, також приймали. От, до речі, оця карніка, там всі бджоли, якщо ви помітили, вони всі рижі, то всі бджоли бакфаст. І прекрасно прийняли карніку. Так, тут у нас наполовину бакфаст, наполовину карпатка. Точніше, бджоли я стрясав бакфаст, а рамку дав з розплодом від карпатки. Ну, в кліточці матки немає, матка вийшла. Йдемо шукати матку. Надіюсь, вони тут не згризли мітку, як там. А то я справді, я шукав мітку рожеву. І вже налякався, думав, все, матки немає. Так, перша рамка немає. Попробуємо разом знайти матку. Тут бджіл трішки менше, як там. Треба давати розплоду. Бачите, бджіл зовсім трішки. І ось наша матка. Така рижа. Та карніка темна, а ця, бачите, яка. Ходить по рамках, бджоли її прийняли. Далі дивіться план дій. Бджіл тут мало, як бачите, дуже мало. Ну, цього було достатньо, би матку випустити. Тепер ось цю рамку, швидше за все, я забираю, а замість неї даю повну рамку з печатним розплодом.
Там ще рамка постоїть, тому що там розплід ще не вивівся. Тут розплід вивівся вже. І цю рамку я відси забираю, кидаю в інший вулик, а сюди кладу рамку з печатаним. Це обов'язково робити, якщо ви хочете, щоб ваша сім'я дуже швидко розвинулась. Ну і в принципі далі добре їй дати ще, наприклад, ще потім рамку з розплодом. Вона ще швидше розвинеться. Я вам всім дякую за перегляд. По суті, ось такий коротенький екскурс, точніше, ну як коротенький. Для мене це склало в 7 днів, тиждень цілий. Але результат бачите, по цій схемі найбільш менший ризик, що матку вб'ють. Ну, ризик він завжди є, можна щось зробити неправильно. І може таке бути, що ви все зробили точно так само, і тут матку не прийняли. Ну, це шанс дуже малий, що матку не приймуть. Ну, по суті, для мене це найкращий спосіб підсадки матки. Дякую всім за перегляд. До зустрічі у наступному відео.